Денні Хайфонг – журналіст та дослідник зі Сполучених Штатів. Він є співредактором видань Black Agenda Report та Friends of Socialist China, а також членом-засновником міжнародної компанії No Cold War. Журналіст активно веде сторінку у Twitter, має власний ютуб-канал, де створює колаборації з різними західними експертами. Він також пише статті для китайського видання сі джі ті ен. І всі ці платформи він використовує для того, щоб поширювати наративи, співзвучні з російськими. Зокрема, з таких наративів Хайфонг поширює тези, мовляв, Захід або США веде агресивну політику щодо Росії, США веде проксі-війну проти Росії до останнього українця, військова допомога Україні ескалює війну, а Росія – це нібито держава-миротворець, яка прагне миру та стабільності. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Денні Хайфонг був запрошений з доповіддю на сесію Ради безпеки ООН.
Виступ у Раді безпеки О О Н про небезпеку, яку західне озброєння України становить для миру в усьому світі. Побажайте мені удачі.
Свою промову американський журналіст розпочав з поширеної тези, спрямованої посилити дискусії щодо доцільності підтримки України серед населення США.
I am here too as a U S citizen who has witnessed tens of billions of U S.
Я тут як громадянин США, який є свідком, коли десятки мільярдів доларів з американських податків йдуть на утримування та озброєння проксі війни проти Росії, поки люди в США, звичайні люди, страждають від зростання рівня бідності, бездомності, суїциду та економічної невпевненості.
Хайфонг поширює оманливу гіперболізовану думку про те, що майже всі гроші американських платників податків потрапляють до України у той час, як американці нібито залишаються обділеними власним урядом. Подібна теза потрібна, щоб спонукати звичайних американців виступити проти допомоги Україні. А насправді допомога українцям з боку США складає менше шести відсотків з оборонного бюджету країни. Про це у серпні дві тисячі двадцять третього року заявив колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Хайфонг також маніпулював результатами візиту до України державного секретаря США Ентоні Блінкена і міністра оборони Ллойда Остіна у квітні дві тисячі двадцять другого року. Хайфонг стверджував, що нібито тоді вони визнали, що США повністю зацікавлені у перемозі в нинішній боротьбі в Україні.
What they meant by this was that the U S was fully committed
Вони мали на увазі, що США повністю віддані використанню власного військового арсеналу та арсеналу своїх партнерів по НАТО у проксі-війні проти Росії до останнього українця.
Американський журналіст також маніпулює про цілі, які нібито намагаються задовольнити США, вдаючись до подібних дій.
ongoing
Продовження поставок західних озброєнь в Україну є не лише порушенням статуту ООН, але й викриває геополітичні реалії, які лежать в основі цього конфлікту. Дійсно, було б набагато простіше стверджувати, що лише прибутки від продажу західних озброєнь вбивають клин у справу миру.
Таким чином, на думку Хайфонга, справжньою метою так званої проксі-війни, яку США нібито веде проти Росії, є геополітична боротьба за лідерство штатів та збагачення західних компаній з продажу зброї, дохід яких виріс нібито завдяки спровокованій США війні. На сесії Ради безпеки ООН Хайфонг вкотре намагався звинуватити Захід в недотриманні статуту організації, а також закликати її членів до активних дій в приборканні порушників.
Мир і стабільність неможливі доти, доки Захід продовжуватиме зовнішню політику одностороннього інтервенціонізму в Україні для досягнення більшої мети, більшої геополітичної мети однополярності. Ця політика повністю суперечить принципам статуту ООН. Продовження постачання зброї в Україну є порушенням статті два розділу три цього статуту, яка вимагає від держав-членів вирішувати конфлікти мирним шляхом, а ця зброя лише затягує конфлікт з руйнівними наслідками для США та їхніх західних партнерів. Ті, хто з ними співпрацює, повинні навчитися діяти в рамках міжнародного права, як і всі інші держави-члени, інакше світ зіткнеться з постійною загрозою нестабільності та війни, незважаючи на зусилля Ради безпеки ООН та інших органів Організації Об'єднаних Націй.
Так, Хайфонг вимагає у Заходу припинити надсилати військову допомогу Україні, адже такі дії нібито суперечать статуту ООН та лише затягують конфлікт. Також журналіст закликає країни Заходу навчитися діяти в рамках міжнародного права, як і всі інші держави-члени. Хоча логічніше було б нагадати про це Росії, яка вже понад дев'ять років веде злочинну війну проти України. двадцять третього серпня в інтерв'ю для ютуб-каналу МОАЦ британського лівого політичного активіста Джорджа Галловея Денні Хайфонг продовжив обговорення Ради безпеки ООН та її членів.
По суті, це є програшною битвою, в яку США та НАТО задіяні. І це є в інтересі справді кожного зупинитись. І це лише Росія, а також Китай, є тими, хто закликають постійних членів Ради безпеки до справжніх переговорів у врегулюванні цього конфлікту.
Таким чином, журналіст стверджує, що справжніми миротворцями, які шукають діалогу задля завершення війни Росії проти України, є насамперед Китай та, як не дивно, Росія, чиї війська насправді ведуть бойові дії на території сусідньої суверенної країни. Також Хайфонг просуває наративи, співзвучні з російськими, про ведення Заходом агресивної політики щодо Росії.
Вони всі не можуть зупинитись, просуваючи тези про холодну війну проти Росії, політизуючи конфлікт, політизуючи Ер Бе ООН і все це заради того, щоб Росія лише зупинила так зване вторгнення, але насправді для того, щоб Росія була знищена.
All couldn't stop promoting.
Саме так вони говорять про цей конфлікт. І лише він насправді покаже, на чиєму вони боці. Вони на боці постійної війни.
Так, журналіст стверджує, що варто лише Росії зупинити війну проти України, країни Заходу будуть вимагати знищення Росії. Таким чином, Хайфонг поширює тезу, співзвучну з російською, про те, що Росії нібито немає куди відступати, адже атакуючи цивільне населення України, вона начебто бореться за свою цілісність. Таким чином, риторика Денні Хайфонга спрямована на викриття нібито агресивної політики С Ш А та Заходу, спрямовану на послаблення і розвалення Росії як сильного геополітичного конкурента. З іншого боку, Росія та Китай представлені як країни-миротворці, які нібито єдині, хто прагнуть забезпечити мир та стабільність у всьому світі. Справжню ж роль Росії у війні проти України журналіст просто замовчує. Отож, Росія не цурається спроб дискредитувати Україну навіть на високому дипломатичному рівні, використовуючи для цього великі міжнародні організації. Так, Росія хоче додати собі авторитетності, але що важливіше, світ не вірить російським маніпуляціям та залишається на боці України. А хто ще дезінформує світ про війну Росії проти України, розповімо у наступних відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити.